Вітаю, друзі! Хочу зараз зробити невеличкий огляд подарунків у цю суперакцію. Всього на вибір нам дається сім подарунків, вибрати можна п'ять із семи при замовленні на тисячу чотириста гривень. Давайте подивимося, що ж у нас йде в подаруночках. Як правило, подивіться, це продукція з різних категорій товару. Це, тут є і миючі, і догляд за тілом, так? Ой, і догляд за обличчям, за, за зубами, так, за руками, <laughs> за тілом. Тобто, ну, на будь-який смак і тільки того, що нема декоративки і е, парфумів, так? Але, а так з усіх категорій представлені товари. Отже, найперше це миючі засоби. Це саме ті засоби, е, які є, є флагманом компанії, так, якими компанія дуже гордиться. Ну, звичайно, можна сказати, що всією продукцією гордиться, але саме миючі засоби – це є флагман компанії. Отже, цей засіб називається загальне прибирання. Воно дуже концентроване, це загальне прибирання. Буквально для прибирання один ковпачок ми беремо на відро води, розводимо. Має дуже концентрований аромат, тому хто, ну, маєте на увазі, да, що дуже його треба гарно розводити, тому що його дія, ну, абсолютно не потрібно переводити. Вона дуже концентрована, ця дія, і достатньо дуже невеличку кількість використовувати цього засобу. Так, далі засіб баньо, про який можна говорити годинами, і це просто улюблений засіб, ну, я думаю, що майже всіх, якщо не всіх користувачів. Мені навіть шкода, скажу вам чесно, користуватися і мити ним ванну і туалет, тому що баньо – це <laughs> взагалі як аптечка в нас в домі. Ось, і, ну, звичайно, його таке цільове призначення – це миття різних поверхонь, туалет, ванну, також виводить різні плями, особливо від фруктів, ну, будь-які забруднення, будь то руки, будь то тканина, і будь то поверхня і так далі. Да? Довго не буду зупинятися. Знову ж таки, літрове концентроване від чотирнадцяти видів грибків та бактерій в розведенні один до трьох можна розводити і е, будете отримувати той же самий результат. <clears throat> Далі. Тут представлений у мене п'ятсот мілілітровий гель для душу. В подарунках іде з сосновою корою. З сосновою корою це для тих, хто хоче, щоб шкіра була якнайдовше молодою, пружною і дихала, скажімо так. Дуже він гарно впливає на капілярчики, на роботу наших кровоносних судин. Також гель для душу з сосновою корою дуже гарно підійде тим, хто страждає від набряків. Ось, знімає набряки. Далі крем для рук сто мілілітрів у нас у подаруночках, гарно впитується, гарно зволожує, ось, не липне і надає таке відчуття приємного е, Приємного відчуття вашим рукам, заспокоює шкіру і так далі. Далі зубна паста, зубна паста з прополісом та алоє вера, сіваком, без фтора, повністю органічна, дуже гарно для тих, у кого є проблеми з яснами. І знімає гарно, злегка відбілює, так, і знімає гарно ось такий наліт на зубах. І також, якщо ми вже говоримо про ротову порожнину, то ось такий чудовий спрей для ротової порожнини та горла, спрей з прополісом. В подарунках іде ще й з, з полуничним смаком, який буде смакувати дуже діткам також. Але і цей дуже м'який на смак, приємний. Ось коли першого разу спробували, було дуже незвично, тому що звикли, що аптечні спреї дуже такі ядрьоні, да? Ось. А цей дуже такий ніжний, приємний, навіть не відчувається, здається, що він, ну, чим він там допоможе, да? Але він має дуже сильну дію антисептичну, тому що в складі є прополіс. Далі у нас в подаруночках іде чудовий крем, сто мілілітрів теж у нас ось так, в такому флаконі він, у мене зараз трошки інший, але флакон той самий, такий самий. Крем з олією чорного кмину. Він досить такий живильний, так, тому що там має в складі олія і також різні екстракти. Для тих, у кого більш сухіша шкіра і має проблеми, тобто якісь такі проблеми зі шкірою, він більш діє на таку шкіру. Але можна користуватися і з будь-яким типом шкіри. Ну і, звичайно, такий, така вишенька на тортику – це сироватка з вітаміном С. Якраз іще час, якраз поки ще не пригріло весняне сонечко, можна користуватися цією сироваткою, тому що вона відбілює шкіру, прибирає пігментні плями, допомагає загоюватися, якщо є, є якісь проблеми, проблеми на шкірі обличчя. І, звичайно, там ще підтягує, тому що є в складі гіалуронова кислота. Дуже-дуже гарно впливає на стан шкіри обличчя. Ось такий невеличкий огляд була рада зробити для вас. Будь ласка, кому цікаво ще більш докладніше, кому цікаво і хто хотів би зробити замовлення, не знає як, звертайтеся, буду рада допомогти.